Ніколи не спіть без трусів. Друзі, зараз будете сміятися, але повірте, коли додивитесь до кінця, смішно вже не буде нікому. Чому я про це хочу поговорити? Тому що дуже багато людей втрачають силу, втрачають свою сексуальну тягу до один одного і втрачають свої фінанси саме із-за того, що сплять без трусів. Ви маєте розуміти, що вночі активізується дуже велика кількість демонів. Демони, які харчуються вашою сексуальною енергією. Саме через саму першу чакру, яка знаходиться між органами, між анусом і між органами половими. Ось ця частина має бути закрита вночі. Тому як би вам не було жарко, як би вам не було ж бажання спати без нижньої білизни, я вас дуже прошу, якщо ви хочете дійсно захистити себе і свій організм, свою енергію від всяких демонів, лярв і тому подібних речей, будь ласка, спіть у нижній білизні. Я вас закликаю і призиваю до цього. Можете сміятися, можете не сміятися, але повірте, просто перевірте це. І мало того, дуже багато людей ще й отримають сексуальну якусь, вибачте мене, гвалтування саме демоном, коли людина спить без нижньої білизни. Тому моя вам рекомендація, ви записали, зрозуміли. І вірити вам, не вірити, це ваше право, але я дуже рекомендую цього не робити. Все ж таки, білизна є білизна. А для тих, хто хоче отримати від мене безкоштовний розклад на травень місяць, я вже для вас підготував його. Тому вам потрібно лише написати слово «Мольфар» під цим відео, і я вишлю вам безкоштовний розклад на всі сфери вашого життя. Цінуйте і обняв вас.